Ніжний, як пух, великодній крафін. Для опари з'єднуємо тепле молоко, цукор, дріжджі та борошно і залишаємо в теплому місці на хвилин 15. В цей час збиваємо яйця з сіллю та цукром до пишного стану. Додаємо розтоплене вершкове масло, опару, перемішуємо і поступово додаємо просіяне борошно і замішуємо еластичне тісто хвилин 15. Ємкість змащуємо олією, перекладаємо тісто і залишаємо в теплому місці на 1,5-2 години. Готове тісто ділимо на дві частини. Розкатуємо в тонкий пласт, змащуємо вершковим маслом і посипаємо родзинками з цукатами. Вкручуємо в рулет і защіплюємо края. Розрізаємо рулет, але не до кінця. Скручуємо, як показано на відео. Перекладаємо крафін в форму, накриваємо плівкою або рушником і залишаємо в теплому місці на 30 хвилин. А після цього випікаємо. Даємо крафіну прохолонути, посипаємо цукровою пудрою і можна насолоджуватись. Обов'язково спробуйте. Смачного вам!